Вчитель музики в загальноосвітній школі, керівник народного дому. Ну, я служу, до речі, з чотирнадцятого року вже був мобілізований, потім, потім знову контракт, один піврічний, другий піврічний, в Херсоні, напрямок Херсон. От, і одна посадка працює, ми працюємо самохідна гармата, а буквально п'ятсот метрів танчик теж з закритих позицій. Потім виявляється, ми зустрічаємося, а, а, а там мій син, командир гар-, цього танка, а я командир гармати. І, і, ну, це чоловіка, людини важливо виховати сина, як то кажуть, і, ну, не просто сина чоловічої статі, а сина достойного цього звання офіцера. У мене ще два сина, які ще не, не, не досягли призовного віку. Ну, не знаю, як з ними буде. Ну, в будь-якому випадку вони будуть, е, я буду їх спонукати до того, щоб, щоб оце вони, ну, ну, набули військової якоїсь спеціальності і в подальшому, звичайно, це захисник, чоловік, значить захисник держави. Надіюсь, нянчити внуків. Далі навчати діточок. Ну, тільки надіємося на те, що буде все буде краще. Ну, воно інакше не може бути. Добро завжди переможе. Слава Україні!